Мінус кілограми плюс гроші та самий більший учасник з вісом 235 кілограм шоу. На якому худнули на очах, і хотілось би попробовать, бути худи. Де зараз найапатажніше учасники зважених та щасливих трії вида Работай! Це шоу з'явилося на екранах українського телебачення у 2011-му. Проєкт, де люди втрачали зайві кіло і отримували грошову нагороду. Доля учасників програми зважені та щасливі склалася по-різному. Хтось зберіг нову форму, а хтось знову набрав вагу. Але де зараз ті, хто робив проєкт яскравим та рейтинговим, куди поділися переможці і як вони живуть зараз, розкажу вам я, Олена Ковальова. Сходу двічі поїхав у Канаду грати в хокей та повернувся захищати батьківщину. Микола Ворошнов не просто учасник, а переможець першого сезону зважені та щасливі. Що відомо про чоловіка, який двічі брав участь у відомому проєкті? Микола Ворошнову зараз 40 років. Чоловік родом з Києва. З дитинства він грав у хокей, а згодом став майстром спорту. У 2002 році Ворошнова запросили грати за кордон у Канаду та США. У 2011-му його життя змінилося. Спортсмен став учасником шоу «Україна». Інського проекту зважені та щасливі чоловік вступив на ваги перед мільйонами телеглядачів. Цифра шокувала 180 кілограмів за кілька місяців. Мокола схуд на 85 кілограмів і отримав титул. Переможця, перемога у зважених та схуднення дозволили чоловіку повернутися до спорту. Микола Ворошнов знову виїхав до Канади. Там став тренером дитячої команди, але за кордоном жив недовго. Коли в Києві розпочалася революція гідності, чоловік приїхав до столиці і став учасником протестів на майдані. Свою чітку про українську позицію він ще раз підтвердив у 2015-му. Микола Ворошнов доєднався до ОТО і став кулеметником батальйону Донбас. Постійний стрес, бої та служба. Бага повозла вгору. Турбота про. Фізичну форму відійшла на другий план. 2017-го чоловік демобілізувався та повернувся до Києва, де почав займатися волонтерством. Вага чоловіка сягнула 220 кілограмів. Тож фітнес тренерка Аніта Луценко запросила Ворошнова знову на проєкт. Ноги не тягнуть взагалі ж. Люди дивляться навколо у дев'ятому сезоні. Чоловік скинув 60 кілограмів. Втім, до фіналу не дійшов. І, хоча телевізійне шоу відкрило друге дихання, здоров'я чоловіку підкосила пандемія. У 2021 році Микола Ворошнов тяжко переніс ковід. Вторгнення Росії в лютому 2022-го – нова точка відліку. Маючи військовий досвід, Микола Ворошнов знову став на захист нашої країни. Пізніше пройшов курси парамедиків у госпітальєрах, а згодом пішов в аеророзвідку. Чоловік доєднався до 70 72 другої окремої механізованої бригади імені чорних запоріжців, яка воювала на найгарячіших напрямках. 72-га бригада. Ми боронили вугледар зараз. Микола Ворошнов продовжує нести службу в лавах ЗСУ. Екс учасник зважених та щасливих називає себе найважчим солдатом не лише в Україні, а й в світі. Він активно веде соцмережі та ділиться своїм військовим життям. А особисте приховує відомо, що чоловік кроти роман з учасницею холостяка 3 Іриною Скоркової у 2020 році на день святого Валентина пара опублікувала допис про свої стосунки, але історія їхнього кохання тривала недовго. Нині Микола Ворошнов не одружений у соцмережах Зазначено, що захисник без пари. У третьому сезоні проєкту зважених та щасливих одним з наймолодших учасників став Ілля Яковлів. 32-річний чоловік родом з Донецька важив 147 кілограмів. На проєкт він прийшов з однією метою змінити себе, аби створити власну сім'ю. Тож шоу стало для Іллі справжнім випробуванням. Спочатку він відмовлявся від екстремальних вправ, але, схоже, саме ця обережність і допомогла йому дійти до фіналу шоу. За тиждень на сталі лікцію. Для мене поход на шоу це можливість ще встановить спілкування з батьками. За чотири місяці на проекті чоловік скинув 48 кілограмів, а ще знайшов другу половинку. Нею стала 31-річна учасниця з Дніпра Наталія Москаленко. На проекті жінка скинула 28 кілограмів. Їхнє кохання зародилося на очах оглядачів. У, у 2014-му після закінчення зйомок шоу, закохані узаконили свої стосунки. Влітку пара зіграла своє весілля. В одному з інтерв'ю Ілля Яковлів заявив, що нара. Зі подружжя активно працює над поповненням в родині. Однак, у травні 2015 у сім'ї сталося горе. Ілля Яковлів відійшов у засвіти, що стало причиною смерті. Невідомо ймовірно, життя чоловіка забрав інсульт. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас. Але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка спонсорувати під цим відео. Ми саме пара, поэтому долину збрасувати більше, ніж всі. Третій сезон шоу Зважені та щасливі запам'ятався глядачам завдяки братам Рубана. Андрій і Дмитро Рубани родом з Кривого Рогу. З дитинства вони мали надмірну вагу. Дмитро в 19 важив 210 кілограмів, а Андрій 230. Батьки наважали, що це серйозною проблемою. Тож хлопці жили звичайним життям та їли без обмежень. Але з часом вага почала впливати на стан здоров'я. У 2013-му Рубани взяли участь у зважених та щасливих. Вони стали найважчими учасниками за всю історію. Проєкту на той момент. Усі випробування вони проходили разом. Тім їхні підходи до сходження значно відрізнялися. Андрій шукав швидких результатів, а Дмитро стабільності. Я не схочу. Ні, ні, ні ста... Не Ні надо, Андрій. Давай! За що держати? Я не знаю. Снізу какую-то. Димку було посла не сложно. Гораздо сложнее було залезть самому. <плес> Інколи їхній дует влаштовував на проєкті справжній перформанс. Реакції братів на поради тренерів дивували. На станови суворої тренерки Аніто Луценко нерідко пригнічували рубанів. Тріє вида її тебе! Андрій та Дмитро швидко покинули знімальний майданчик зважених, втім продовжували худнути. За словами Андрія, він втратив 104 кілограми. Після виліту з проекту в житті чоловіка з'явилися щоденні тренування та певний раціон харчування. Натомість у Дмитра два рази на тиждень тренування. Він сход на 92 кілограми. Його називали найважчим учасником шоу в Україні. Аркадій Василишин у минулому титулований спортсмен, а нині переможець зважених та щасливих шість. До проекту він важив 235 кілограмів, а потім феноменально сход. Але згодом повернувся до зайвої ваги. Який зараз вигляд має Аркадій Василишин та чи планує повернутися на проєкт знову, розкажемо згодом. Для початку що про нього відомо. Чоловік родом з Кам'янець-Подільського. З юних років він був справжнім бійцем, став чемпіоном українських боксингу, тренувався щодня та мріяв про велику кар'єру в професійному спорті. Але одруження змінило стиль життя Аркадія: стрес, неправильне харчування і на вагах. Критична цифра 235 кілограмів. Чоловік не міг вільно пересуватися та соромився своєї зовнішності. Я знаю, що вона хоче, щоб я був біля неї стройний, гарний і красивий, але ну, з собою нічого за мене не можу зробити. І вона фактично і. Мусив вже це для себе дам казати терпіти. Тож у 2016-му Аркадій Василишин бере участь у проєкті, аби змінитися заради сім'ї. Тренери поставили його в команду Аніта Луценко, жорсткої, але справедливої наставниці, яка знала, як працювати з такими випадками, і не дарма. Адже за чотири місяці в таборі Аркадій скинув 132 кілограми. Я скину і зроблю все для того, щоб виграти цей сезон. Бо зон, сезон – це мій сезон. Тож переможцем шостого сезону зваження та щасливі глядачі обрали саме його. Аркадій Василишин виграв 200 тисяч гривень, схуд та зберіг шлюб. Перемога не стала фінішем. Аркадій повернувся до кікбоксингу. Його вага трималася на 110 кілограмах. Чоловік став мотиватором для друзів і навіть знявся в промороликах СТБ. Але робота, стрес, спокуси виявилися сильнішими. Влітку 2024-го Аркадій Василишин шокував прихильників. У своїх соцмережах чоловік оприлюднив фото, на якому помітно, що. Його тіло знову округлилося. Вага переможця шоу сягнула майже 300 кілограмів. Відомо, що у червні 2024-го чоловік звернувся до фахівців з баріатричної хірургії. Аркадію зменшили розмір шлунку. Тепер він працює з дієтологом і фізіотерапевтом. Також планує вести щотижневі зважування та ділитися корисними рецептами. Чи дивилися ви проект зважені та щасливі? Кого з учасників запам'ятали найбільше та про кого хочете почути у наступних випусках? Напишіть у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі.